Святковий настрій та затишок у вашій оселі допомагає створити декор. З року в рік на різдвяні свята українці прикрашають свої домівки хвойними деревами. Ми запитали рівнян, чи змінило щось у їхній підготовці до зимових свят.
Поставити ялиночку, щоб стояла просто вдома з іграшками, то я нічого в цьому поганого не бачу.
Цьогоріч я буду святкувати Новий рік, але в кругу сімейному, буду вдома, а ялинку не буду ставити, якось немає такого новорічного свята.
Є вже ялинка, давно поставили в себе вдома.
З наближенням нового року на рівненських ринках продажі хвойних дерев йдуть невпинно. Як кажуть продавці, живі рослини мають більше переваг, аніж штучні. Мовляв, це дарує оселі гарний аромат та екологічно, а деякі можна повторно висадити. Вікторія продає дерева вже 10 років. У продавчині можна знайти хвойні різного виду та розміру, відповідно і вартість різна. Розповідає, порівняно з минулим роком ціни на дерева зросли максимум на 40 гривень, а от покупців менше не стало.
Зараз є сіра в горщиках, є аморіка в горщиках, є коніка в горщиках, є лісова звичайна і возимо кавказька з-за кордону. То виходить 6 штук, 6 видів і плюс сосна.
Деякі з лісових рослин привозять з-за кордону, інші або вирощують самі, або закуповують у лісництвах. Ціна на дерева у горщиках коливається від 250 до 850 гривень, а от зрубані дерева коштують по-різному. Найдорожчою є йодла кавказька, яка не осипається і коштує від 1800 до 2200 гривень. Ялину, звичайно, можна придбати від 50 гривень за найменшу до 900 за найбільшу, а ціна на сосни стартує від 100 гривень. А от у іншій торговій точці можна знайти альтернативу для звичайних дерев.
Ми продаємо в'язані ялинки, які замовляли із Карпат. Наша вся продукція йде із ялиці, окремі екземпляри йдуть із карпатської смереки і сосни. Наша продукція виготовлена із відходів лісогосподарського виробництва.
Михайло каже, для виробництва таких ялинок потрібні лише гілки, що нібито сприятливо впливає на екологію і береже дерева. А от мінімальна вартість таких компактних виробів дещо дорожча за вартість звичайної ялинки.
Починаючи з таких 150 гривень, ціна 25, 50 по 200, 70 по 300. Ось такі красуні у нас по 450. Ось такого плану у нас йдуть по 600 метр 10. Ось такі дві красуньки у нас за 1800. Оця за 2400. І ось така із карпатської смереки за 2000.
Натомість живі новорічні дерева варто обирати відповідально. При покупці зважайте на наявність спеціального маркування зі штрих-кодом. Інакше штраф і за покупку, і за продаж. Лише за минулий тиждень поліцейські вилучили 110 одиниць незаконної продукції.
За порушення правил торгівлі на ринках, передбаченого статтею 159 Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладається штраф на громадян від 17 до 51 гривні, а на посадових осіб від 51 гривні до 119.
Торгівля з рук у невстановлених місцях, а це стаття 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою накладення штрафу від 17 до 119 гривень з конфіскацією предметів торгівлі або без такої.
Відтак уважність до своїх покупок збереже ваш бюджет та настрій перед Новим роком. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.